Frewlliy. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Фрі, Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, Frewlliy. Він казав, що він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War, War of City.
Кращий sniper на ім'я Біл Дівер знову виграв. Ого. Бачиш, дід. Ого. Знаєш, дід, може мені продавати. Дід, може мені стати тоді снайпером? Ні, не варіант. Це чого? Тебе можуть вбити. А от як стати, хто продає. Але, наприклад, розгадай мій загадку. Що люблять діти в літу? М, Саме найкращу літню їжу. М, Ну, кавун. Ні, морозиво. Я буду продавати морозиво, та. До того самого снайпера. Ну, добре. От пам'ятаю, на війні. Воювали. м, Воювали, а на іншій стороні нашого інших ворогів був саме найкращий sniper. М. Е, Стекло, стекло, стекло позаді! Sniper! Sniper! Це снайпер. О, побачив його і sniper почав тікати, але я дуже швидко замітився і почав стріляти. Мав якийсь спеціальний щит і володів чорною магією. Але я дуже швидко замітився і вбив його. І назавжди позбувся від того снайпера. Раді мене звали самим найкращим, тому що ніхто, ніхто, ніхто не зміг вже того снайпера навіть вбити, тому що я був самим першим, хто це зробив. Саме найкращий sniper на цей був рік помер, а я став самим найкращим. Десь так. Пані Стекло. Угу. Ти бачив. Добре, мені треба знайти фургон з морозивом. А де ти його знайдеш? А, у жінки візьму, все, до побачення, Стекло. О, може ти хоча б нормально моє ім'я назвав. До побачення, дід. Ну і ти.
Чортові двері, хто це робив? Добре, ти вони йди на... на... На, йдемо не піти на Frewlliy? А, знову та чорна мамба. Що хочеш, чорна мамба? Я не чорна мамба, я біліва. Називай мене, я більва. Більва, більва, дістала. Мені не йти з Капапом і Велівантом, темно йти на хорор. А на що? Який хорор? Скільки плюс? вісімнадцять плюс. І тобі навряд чи це сподобається, тому що ти не дівчат і не маленьких дівчат, які хочуть просто подивитися нормальний фільм. Та й тобі тільки дванадцять. Frewlliy! А чого ти сам тоді йдеш на такі такі жахи? Фільм жахів? Чого? Тобі ж заборонено, тобі ж немає вісімнадцяти. Е... Добре, тоді йди. Чорна мамба. Я Більва, йди, я повторюю вже другий раз. Більва. А, це точно правильне місто? Так, Більва. Це більше схоже на... Знаю. Ні, не кидай! Не кидай мене, Джеб! Ні! Ні, не лишай, він нас не вб'є! Йокарний бабай! Та... Ні, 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 ні! Джеб! Ні! Ля! Ланен! Ні! Я прийду вже, Джеб! Не кидай мене! Ні! Допоможи! Ні! Е, як тобі Капап? Це був кінець. Мені здавалося, що тільки половина фільму, це вже кінець. Ох, мені не сильно так подобаються фільми жахів, мені подобається більше фентезі. Краще вони, ніж те, бо це воно повне насилля чи кров. А капав тобі? Норм? Що? Але це, це, там, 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 там ж насилля. Бачиш, вампір. Е, людина така сама може бути. Ну і ну і ну. Я, напевно, краще більше на ці фільми жахів вісімнадцять плюс не буду ніколи вже ходити. Я, мабуть, теж. Нічого мені дивитися його. Не.
Йдем. Ну і фільма. Нарешті не можна виконати своє завдання. Що мені зробити? Вбити генерала Біл Андіріба. Угу. Буде виповнено. Ей, ти. Виповнено. Я все виповнено. Добре, йди. Побачиш, дід. Ну, тобто. Угу. Машиною? М, Добре. А як ти думаєш, цей sniper прийде до тебе? А вже ж, мене саме найкраще морозиво. Ой, дід. Кидім на якось сітись тут. Що сіст? Ну, йому сюди сіст. Добре, дід, ну може дасть мене сюди. О. Ну, непогано, добре. Де тут знайти морозиво? Во, багажник, не знайти багажник. В, в, во багажник. Або, о, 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 так. В. Ага, во. Тут я знайшов. Добре, чекаємо, йому не йти. Все, до побачення. Ага, добре. А можна ваше морозиво? Місто? Та я, я тут, я тут. Ж, ж, ж. Цілий мішок. Ваше морозиво, будь ласка, заберіть, будь ласка, меч. Так, ви саме найлегендарніший генерал, той sniper, я вам дам двадцять дев'ятнадцять, на максимум є. Мені дивно двадцять два. Ці мішки настільки мало морозива, що здається, буде це тільки можливо тільки дев'ятнадцять чоловік, або навіть менше.
Як ви зараз мені не віддати двадцять два, а зараз я подивлюсь, може, там ще якийсь мішок є. Зараз. Так, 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 так. Ага, що знаєш? Ну, в мене немає. Що, ді... Що робити, дід? Я стекло. Я знаю. Віддавайте. А я не знаю. Ой, я його е, вбив. Ой. Ой. А. Ну нічого, ти пішов як в мене. Красава. Е, не, не це, ну, добре, просто добре, все розумів. Добре, просто кажи добре. Добре, мені тут не йти. А, ну да, добре. Красиво. Чорт, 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 чорт. Нафіг. Юка, не побачу. Іди. Сталося, батько. Я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Я, ой. Ой. Ой, хочу туди, ой, хочу туди, не замуруватися, муруватися. Не зайде поліція, зайде поліція. Поліція, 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 поліція. О, тут, тут, тут. Якась, не замуруватися. Не бос, хватить. Я... Мені не на туалет. Ні, я тут буду чекати. Ні, коли я не знаю, то щоб мене не закрили, я, я тут буду краще. А, став. Так, тут тут сховатись. Мене немає. Фух, напевно, не здуть, не надіюсь.